Запрошуємо всіх шанувальників. Не відзначалися команд у поєдинку між Ті Ес Джі Юкіс та Авенго Юнайтед. тридцять п'ятий номер цю комбінацію. Вертикаль вперед. Вихід віч-навіч. Удар без голу. Богдана Зельман. Ось це була по-справжньому реальна нагода відкрити лік забитим голам. Ось ідать удар! З точки зору небезпечних моментів Ткаченко дуже легко розвернув суперника. Макс, гол! один нуль Максим Ткаченко! Тільки ми почали говорити за голи. Як же ж від... Команди зараз підуть. Немов коса на камінь. Марченко, вихід віч-навіч, удар! Сейв! Правда, тут він сам спровокував Марченка. Удар! два нуль ми не бачимо все одно. Сподіваюсь, вам сподобалась перша двадцятихвилинка. Ну і більше ніж переконаний, що другий тайм буде ще така Зельмана та Кондратюка, Маркіян Сатурський ворот. Арбітри вечора. Іван зі своєї сторони також матиме перспективу наздогнати Елекс, але про Авенгу. Удар, гол! Чабан! Він уже подумками у грі з Авенгою та Авенгою. Дуже легко пройшов Юрського на ударній позиції Чабан. Вдовай Рейзе, п'ятою Зинич. Удар, гол, три нуль! Віталій Зинич! Там всіх варто відзначити. Насамперед ходить друге. Потім з'явиться Зинич, Чабан. Ну і підбиватимуть підсумки хлопці. Удар від Осідача! Заблокували! Удар! Ще один гол ми бачимо все ж таки. І Зіняк повертає на трішки інтригу. три один. Елегантна вертикальна передача вдовой Рейзе! На швидкості пройшов Осідача, вдовой Рейзе не забиває! Ну, зокрема, фоли. Зинич пусті ворота лівою ногою. Вирішив покотитись. Вдовой Рейзе! Удар ми побачимо від нього! Це гол! Напрошувалось взяття воріт від чотирнадцятого номера сьогодні. Багато він працював. Боротися за набагато вище досягнення. Дякуємо за те, що були разом із нами. Цей вечір для вас відкоментував Олег Чунес. Бережіть один одного, ну і вболівайте за Україну.